Поверніть наших героїв додому! Поверніть наших героїв додому! Поверніть наших героїв додому! Поверніть наших героїв додому!
Знайдіть зниклих!
Знайдіть зниклих! Знайдіть зниклих!
Ми не маємо права мовчати, ми не маємо права забути.
Безвісті зниклі не забуті!
Безвісті зниклі не забуті!
Ми стоїмо пліч-о-пліч, об'єднані спільним болем. Допоможіть нам! Допоможіть повернути наших батьків і матерів, дружин і чоловіків, наших синів і доньок.
Жоден не забутий! Жоден не забутий! Жоден не забутий!
Ми кричимо, щоб світ почув і щоб ми знайшли і повернули всіх наших рідних.